Він геній українського кінематографу, визнаний у світі. Його роботи були представлені на відомих кінофестивалях. Світові метри кіно були у захваті від його робіт, а його ім'я вписане у світові енциклопедії з кіномистецтва. Він любив Україну усім серцем, тонко та глибоко, як можуть тільки митці. Але був змушений йти на правила гри партії, аби займатися справою життя, творити кіно. І все ж був зламаний радянською системою за свою любов до батьківщини. Олександр Довженко назавжди неблагонадійний для Радянського Союзу та назавжди вірний син своєї країни. Народився Довженко у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році і сформувався як особистість ще до того, як Україна стала радянською. Його дитинство проходило у селі на Чернігівщині на березі Десни. Саме з рідної землі він увібрав любов до природи, до селян і їхнього особливого зв'язку із землею, та й загалом до України, традицій і мови. Згодом це все видатний режисер та письменник зображатиме у своїх творах, за що не раз поплатиться. Свій творчий шлях Довженко починав з-за кордону як художник, а у кіно проявився вже у другій половині двадцятих років на Одеській кіностудії. Там він зняв свої перші німі фільми та частково працював над німою трилогією «Звенигора, Арсенал, Земля», завдяки якій прославився на весь світ. Найпопулярнішим і одночасно найскандальнішим фільмом з трилогії стала «Земля» тисяча дев'ятсот тридцятого року. За формулюванням партії, недостатньо комуністичної ідеологічності, на думку світової кіноспільноти, геніальний шедевр. Те, що у світі на кінофестивалях прийняли з шаленим захватом, у радянській Україні швидко заборонили. Адже, хоч і на перший погляд стрічка оспівує колективізацію населення, у ній червоною лінією проходить те, що саме колективізація зазіхнула на потужний зв'язок українських селян із землею, який був у них століттями. Поки Довженко, як режисер та сценарист, зривав оплески за кордоном, отримував захоплені відгуки від Чарлі Чапліна та інших метрів кіноіндустрії, а після прем'єру у Берліні взагалі прокинувся знаменитим, адже про стрічку написали сорок вісім статей. У Союзі в цей час партія назвала його фільм надто натуралістичним і через кілька днів прокату заборонила його. Після такого злету на весь світ радянська влада швидко приземлила митця. Як згодом писав Довженко у щоденнику, це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти.
Після нищівної критики Олександру Довженку потрібно було реабілітуватися. Він відправляється у Москву працювати на Мосфільм. Там знімає просякнуті ідеологією фільми і намагається просунути свій сценарій про Тараса Бульбу. Фільм погоджують. Режисер повертається у Київ та готується до зйомок. Однак Україною шириться Друга світова війна. Під час війни Довженко відправляється на фронт як кореспондент, фіксує звірства нацистів та глибоко переживає біль України, на теренах якої відбуваються найзапекліші бої в тодішньому Радянському Союзі. Йому болить те, як країну нищать, роздирають, випалюють, як гинуть люди, села, міста, культурна спадщина його народу. У пориві патріотизму він пише «Україна в вогні», яка виявиться найскандальнішим його твором. У Радянському Союзі не можна любити чи жаліти свою країну окремо, лише у складі ес ер ес ер. Сталіну доносять на Довженка, і лише дивом він залишається живим, щоправда, як людина. А от як автора його розпинають з усіх боків. Сталін видає розгромну статтю зі шквалом критики під назвою «Про антиленінські помилки і націоналістичні збочення в кіноповісті «Україна в вогні». Єдине цінне, що буде у цій статті – оригінальні уривки тексту, який писав Довженко, і які не пережили цензури та були викинуті з повісті або ж переписані. Після цього шквал критики полився від вірних псів системи. Довженка просто скасували. Колеги відвернулися від нього, з ним відмовлялися працювати. Він сам згодом назвав це днем своєї смерті. Сталін буцімто помилував Довженка, але заборонив йому жити в Україні і відправив на умовне заслання у Москву на Мосфільм, не даючи там самостійно знімати фільми. Довженко знову береться за ідеологічні роботи, і йому знов вдається реабілітуватися. Йому навіть присуджують премію імені Сталіна за ідеологічний фільм «Мічурін». На цей час Довженко уже морально змучений і з постійною тугою за Україною найбільше боїться померти на чужині. Після реабілітації в очах партії режисеру нарешті дозволяють поїхати в Україну. Щоправда, у відрядження. Серед його амбітних планів – екранізувати свою «Зачаровану Десну» та поему про море. Саме заради неї митець їздив у відрядження на будівництво Каховської ГЕС. Він навіть почав знімати фільм, однак через кілька тижнів після початку зйомок помер від інфаркту на своїй дачі.
Незадовго до смерті Довженко планував повернутися в Україну, у Київ. Його завжди обурювало, що українське кіно творить будь-хто, лише не українці, не українською мовою. Йому боліло те, що під впливом Радянського Союзу гине самобутність його народу, і він намагався хоч якось її зберегти у своїх фільмах, вимушено переплітаючи із комуністичною ідеологією. По собі він залишив чималий доробок з кінофільмів, сценаріїв, поем, оповідань, повістей та вписав своє ім'я в історію світового кіно. Він просто любив свою землю, традиції, народ, за що його не раз намагалася зламати радянська тоталітарна машина. Адже відчувати любов до свого народу, його біль і трагедію окремо від ес ер ес ер вважалося злочином. Тож щирі слова українця актуальні і сьогодні, завжди підпадали під цензуру.
Ми б'ємося за те, чому немає ціни у світі. За Україну, зітхнули бійці. За Україну, за чесний український народ. За єдиний сорокамільйонний народ, який не знайшов собі у століттях Європи людського життя на своїй землі. За народ роздертий, розщеплений.